Дай вам Боже доброго здоров'я. Китайці считають, що существує три види саранчі – небесна, земна і чоловіческа. І вшиткі всі три саранчі тісно переплетені. Маєте помнити, що кожний добрий поступок, мудроє слово роблять вашу судьбу ліпшу. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам бути мудрими, аби зрозуміти, що благотворительність, благожелательність і любов до кожного земного существа значительно поліпшує вашу судьбу. Низько ми предлагаємо вам познайомитися із родиною Худан, котрі обрали собі професію врача, аби помагати людям. Як важно у сей нелегкий час зустріти людей, котрі мають велике щастя жити у гармонії і творити добро людям. У нинішній нашій програмі хочу познайомити вас із родиною Худан, котрі присвятили свою жизнь медицині. Айбо кожен із них іде своїм путиком у професії, посягаючи секрети убраної спеціалізації, притому главним кредом їх є помагати людям. Майстарший у всій родині є Іван Іванович Худан. Навірно, ся професія подарована йому Всевишнім, бо родився він вісімнадцятого юнія, коли празднують своє свято медики. Дуже рано стратив нянька, котрий хворів, і іменно тоді Іван Іванович рішив присвятити свою жизнь медицині, аби помагати людям. Честований Іване, повічте мені, будьте добрі, ко вплинув на вибір вашої професії?
Я думав, що більше всього батько. Був ще малим, ходив десь у п'ятий клас, а він захворів сахарним діабетом. Коловся інсуліном, і вже ноги всі були переколоті, і каже мені: Іванку, зроби мені вкол. Самі розумієте, дрожащими руками треба колоти. Ну і дав собі слово, що буду лікарем.
На вибір моєї професії вплинула моя мама. Вона працювала медичною сестрою і багато розказувала мені випадків із свого реального життя, як вона врятовувала життя маленьким діткам, дорослим людям. І в восьмому класі я вирішила для себе, що я буду лікарем.
Сього року родина Худанів буде празднувати тридцять років подружнього життя. Май велику радостю про них є в то, що вони виростили порядних дітей Іванну і Романа, котрі теж присвятили свою жизнь медицині.
Я змалечку знала, що я буду лікарем. Я вагалася, яка це буде спеціалізація, чи це буде гінекологія по стопам батька, да, він мене відмовляв. Ну, але тим не менше я стала лікарем.
Ну, а стоматологом я став, тому що три лікаря вже в нас є. А я хотів просто трішки бути і лікарем, і трішки піти в сторону, тому що я люблю працювати.
Своїм путем.
Да. Стоматолог — це є як і скульптор, розумієте? Бо стоматолог, він не просто має там робити, а він має зробити красивий зуб, відмоделювати його, і щоб того пацієнт, коли прийшов, сказав: ого, який ви мені змоделювали зуб, як це красиво. Ну, тому мені подобається, то все я люблю робити руками.
З родиною Худан я знайома вже на протязі десяти років. Десять років тому я прийшла працювати в медицину Ужгородського району. На той час Наталя Іванівна і Іван Іванович працювали у нас у ЗД лікарями. Неодноразово я зверталася по своїх проблемам до Івана Івановича. Я знаю одно, що завжди дуже привітний до людей, виділить кожному увагу. Не дивиться, що прийом десять хвилин, п'ятнадцять, скільки потрібно людині часу, він стільки приділяє, об'яснить, порекомендує, до якого лікаря далі звернутися. Так само і Наталя Іванівна. Завжди привітна, усміхнена, з нею дуже легко працювати.
Наталю Іванівну я знаю з студентських років, вона надзвичайно була організованою студенткою. І тепер, вже працюючи з нею в Ужгородському районній лікарні, вона показала себе як хороший грамотний спеціаліст. Мушу відмітити, що вона надзвичайно грамотний і цілеспрямований керівник. Вона є дуже хороший організатор, яка знає, що потрібно для нашої районної поліклініки. І це одна з її таких заслуг, що ми тут зараз ем, працюємо.
З того часу, як ми приїхали в Ужгород, відкрили нову районну поліклініку, вона тут у нас головним лікарем. У нас з'явилося бажання, ще більше бажання ходити на роботу. До нас дуже велика увага з її сторони. Вона нема такого дня, щоб вона не підійшла, не запитала, що вам потрібно для роботи. Ми забезпечені для роботи всім можливим, що можемо мати. Попросили, що нам треба, будь ласка, замовили, є. Дівчата, ви тільки кажіть. Завжди привітно з нами.
Івана Івановича Худана я теж знаю з давніх пір. Він працює в нашій лікарні з дев'яностого року. Це надзвичайно грамотний, хороший, доброзичливий лікар. В наш час тепер важко працювати лікарем. Проте сім'я Худанів відноситься до тих лікарів, які є надзвичайно доброзичливі, добрими і грамотними спеціалістами.
На вибір моєї професії безпосередньо вплинули батьки, тому що із дитинства вони лікарі, я бачу, як вони ставляться до пацієнтів, я бачу, що пацієнти, які, яка людина від них не вийде, вона їм вдячна, вона їм дякує. Вона каже, я був теж в такій ситуації, був раз тато на роботі, прийшла бабка, І вона сказала, ну, щось татом говорить, тато подивився все, і потім каже: докторе, можна я за вас просто помолюся в церкву? Ну, мені було дуже приємно, я би хотів, щоб в подальшому, що брати із них приклад, тому що це дійсно лікарі з великої букви. Це не я, я просто спілкуюся багат-, із багатьма людьми, і мені дуже приємно, що про моїх батьків відзивається не дуже добре. Ні одна людина не сказала про них погано, і це мені дуже приємно. Я хочу бути похожим на них.
Ви пам'ятаєте, як ся стріли сте з Наталку?
Мав дуже такого вірного товариша. Кажу, слухай, кажу, у мене то є симпатична дівчина. З ним познайомимося. Я кажу, так бачив здалеку, але поблизості. І знав її телефон. Кажу, Наташа, може зустрінемося? Може, де? Ну, давай біля України на тій зупинці. Вона прийшла, ми до неї пішли двоє. Каже, вибирай собі. Або одного Івана, або другого Івана. Вона так подивилася косо. То ти мені дзвонив. Вгадала. Так всі познайомили, подружили.
Була цікава така історія. Дзвонила якось ввечері, я вчилася на третьому курсі медичного факультету. Позвонили вечором хлопці, а хлопці, знаєте, завжди шиковні такі. Знайшли мій телефон і передзвонили. І сказали, що хочуть вони зі мною зустрітися. Коли я прийшла на побачення, то побачила не одного. І вони сказали, що якщо я вгадаю, хто мені дзвонив, то це, значить, буде мій хлопець. Ми з ним зустрічалися на медфаці, так як вчилися обоє на Ужгородському медичному, на медичному факультеті Ужгородського державного університету. І наші дороги пересікалися на різних кафедрах. Ну, а тут, коли вони вже прийшли четверо на побачення, треба було робити вибір, хто це, і зробив таку шутку. Я сказала, що це Іван Іванович, і вони сказали, добре. Каже, значить, це твій буде сужений. Каже, да. І з того часу ми почали зустрічатися вже нормально. Це було листопад вісімдесят другого року, так. А у вісімдесят третьому в листопаді ми одружилися.
А яке було перше враження?
Симпатична, скромна, тиха. Знаєте, і рідко буває у дівчини, що була і гарна, і розумна, але по бесіді їй чувствувалося, що то є не вітрова, що то досить така грамотна людина.
Іван Іванович дійсно гарний такий був, високий, чорнявий, такий, знаєте, як пишуть у українських піснях. Високий, чорнобривий, компанійський, говорючий. Ці, мабуть, властивості і ці якості успадкував наш син Тому що я так подивилася, що люблять дівчата з ним спілкуватися. Ну і сподобався, бо людина була зразу на першому побаченні цікава, і з життєвим досвідом. Він пройшов і училище медичне закінчив, і, універс... і армію в Угорщині пройшов. Так що мав вже якби за плечима великий вже досвід. Йому було на той час двадцять шість років, коли ми з ним познайомилися. Багато цікавого про себе розповідав, про службу в армії.
Дружина Івана Івановича Худина Наталія Іванівна каже, што інтересний світ ультразвуку відкрив їй її чоловік, бо він первим розумів, што може помочи людям, зиркнувши всередину без рентгена, без опромінення, і точно поставити діагноз хворого, што дуже важно у професії медика. У вашій родині які були традиції, такі духовні постулати, які ви запровадили у своїй сім'ї?
Ну, завжди е, у нас святкувалося м, Коляда і Різдво, і Пасха. В ті часи, як ви знаєте, що не дозволялося святкувати і відвідувати церкву, але батьки були християнами і греко-католицької віри. І у Білках жив такий священник Петро Мадяр. Ну, і от він, ми до нього постійно, я коли приїжджала з Ужгорода на канікули, на вихідні дні, суботу і неділю, ми старалися до нього відвідувати його, і він нас, молодь, наставляв на правильний спосіб життя, розказував нам е- Божі заповіді малим дітям, як правильно жити. Ну, це багато так вплинуло на моє життя. І е, Різдво. Різдво я дуже так добре запам'ятала, тому що це всі практично різдвяні свята проходили в селі Білки, там, де я народилася, і це надзвичайно красиві місця. Ми росли там із дітьми. У тітки було двоє дітей, дві дочки, із якими ми спілкувалися. Це була як одна велика сім'я. Ми приїжджали до них на канікули, на вихідні свята, і разом з їхніми однокласниками ми гуляли, відпочивали. Хлопці на різдвяні свята приходили колядувати, ходили ми разом всі Пасху святити, ну це теж було тоді на ті часи якби нелегально. Ну, і Сімейні весілля. Родина в нас дуже велика, у батьків була. І в одного, і в мами, і в тата були великі родини, по десять дітей, по одинадцять дітей з одної, і з другої сторони. І багато вже у них своїх дітей. І рахуйте, коли ми приходили, приїжджали у Розтоку, да? Це батьки були обоє з Великої Розтоки, приїжджали, то за великим сімейним столом збиралася вся велика родина.
І я думаю, більше всього, то є порядочність. Е, я не знаю, але для мене було б великим ударом, якби моїм дітям сказали за мене, що твій тато або твій чоловік є непорядочним. Я би просто то, як кажуть, не пережив.
Які ще традиції були у вашій родині? Яка була мамка, нянько?
Щоб сім'я була об'єднана, щоб, ну, не кожен день виходить, щоб разом за столом, але обов'язково у суботу-неділю збираємося за столом. І стараюся я то бути заводилом в тому відношенні, сісти за стіл, обсудити болючі питання, радісні м, події, поділитися один з другим. Стіл то об'єднує.
У вашій родині ко був головний? О, мамка чи нянько?
Виховувала мамка. Мамка по професії була вихователь в дитячому садку. Батько більше часу на заробітках по Україні, був будівельником. То більше нами займалася мамка.
Я знав, що вчив вас дідико майструвати, бути газдов, ні?
Да, в мене дідик по маминій лінії, він знав все робити. Дійсно, і столяр був, і камінщик був, і садовод був прекрасний, і один із сильніших людей в Іршавському районі. Він був дуже сильним, да. Навіть на, майже трохи на рівні Кротона, да, в цьому відношенні. Прекрасний голос мав, дяком був у церкві. Грамотна людина була. Але теж більшість часу літом пропадали по Україні, як і всі будівельники в той час, заробітчани.
Мені казали ваші сотрудники та й другі, і дружини, що, що файно знаєте співати.
Коли тут у командицю косили, тоді ми ся любувати почали, а ще то та команиця не зійшла, вже ся наша родня любов розійшла.
Як сприйняв народження доньки ваш чоловік?
Іван Іванович хотів дуже першу дівчинку, щоб була. Я хотіла хлопчика, а він хотів дівчинку. І він, е, ми домовилися так, що якщо буде дівчинка, він вибирає ім'я, якщо хлопчик – я. Ну, і він е, на той час е, проходив е, курсову підготовку по акушерству і гінекології при Харківському державному університеті.
Це акушерство і гінекологія. Ну, і ці курси тривали чотири місяці, чотирьохмісячні були, і якраз так співпали з народженням нашої дитини, що я його провела на поїзд харківський тридцять першого числа, а першого числа в нас народилася дочка Іванна.
Дуже гарна була, така гарна була Янка, ми називаємо Янка вдома. І, звичайно, що я її назвав Іванна. А що я її назвав Іванну, знаєте чого? В той час вийшла пісня Дімаріна Іванна. Не чули її? Там її послухати. Безподобна пісня. Ну, знаєте, Дімаріна, Ігор Дімарін. М. І це я її назвав Іванна. Ну, і тим більше слов'янське ім'я, приємно.
А коли народився син?
А коли народився син, я вибирала. Ми з ним, як домовлялися при першій вагітності, що дочку він, а сина я. Він мені не заперечував. Мені дуже подобалися українські імена. Роман, Богдан. Ну, і чоловік каже, який хочеш, яке хочеш ім'я, то можеш назвати. Мені до душі припало більше Роман. Ну, я не жалію, напевно, ім'я відповідає малому.
Звичайно, син ся родив через майже через чотири роки. Але знаєте, він як почав цабуляти два рочки, я нікуди не можу піти. Сідаю в машину, він за мною, іду в гараж, він за мною. І знаєте, зараз вже дочка так відійшла трохи, але він у мене незамінимий в цьому відношенні. І він, знаєте, не як син, більше як товариш. Знаєте, я з ним можу поділити, порадитися. Він може мені вказати, що тату, ти не так робиш, або я сюди не прислухаю. І знаєте, скажу по секрету, я можу дружину не послухати, але йому... І він, знаєте, він не каже так напряму, що це треба, те. Він так кругом да около. Може, тату не траться, може, тату не треба, то, може, тату не напрягайся. Но, тим не менше, то би треба зробити. Треба би. І тато мовчки береться і робить. <laughs>
А який газда Іван Іванович?
Іван Іванович дуже добрий чоловік, дуже добрий сім'янин і дуже добрий в повному розумінні слова газда, як по-закарпатськи кажуть. Всі ці дерева, що ви тут бачите, це все він е, посадив. Е, на одному дереві він прищепив по два, по три сорти яблунь, по два, по три сорти груш, по два, по три сорти е, слив. Весь виноград тут у нас у саду е, десь до е, п'ятдесят видів сортів винограда він посадив. І біля кожного кущика, біля кожного деревця він обходиться, як із маленькою дитиною. Він з ними розмовляє, він шепоче, говорить до них.
Ем, як кажуть, знаєте, у народі, ворожить із ними, щоб давали хороший урожай, говорить. А вони віддячуються з року в рік.
Душу вкладає.
Да, душу вкладає, і з року в рік у нас хороший, великий, гарний урожай. Втім, розда... і дуже любить роздавати знайомим, друзям.
Ромку, які риси характеру батьків тобі найбільше імпонують?
Е, дуже багато. Я можу сказати, що мої батьки просто для в моїх очах вони просто ідеальні, стільки бачу в них доброти, стільки бачу в них бажання е, приділяти час нам, час один одному. Е, у мене тато е, дуже зразкова людина, я як мужчина хочу бути похожим на нього, тому що він кожну суботу, кожну неділю зранку приходить і мамі, мамі каву в ліжко. Це обов'язкова традиція у нас є. Тато мій знає також тісто спекти. Спочатку в нього не дуже вийшло, але в подальшому він свої навики удосконалював, удосконалював, і зараз в нього просто такі перфектні торти виходять, що йому можна йти до Штефаньо на роботу.
Що я говорю про тата, да, то е, це обов'язково має бути принциповість, і я думаю, що цілеспрямованість. Він є наполегливою людиною, він є строгою, за ним люди йдуть, і я би хотіла мати ці риси характеру, і однозначно я би хотіла, щоб і дітям моїм передалося.
У мене мама зараз працює керівником, і я бачу, як вона спілкується з людьми, і вона дуже правильна. Вона нікого не хоче обідити, вона кожного хоче підтримати, кожному хоче допомогти. Може, навіть до нас так добре може не відноситися, як до своїх підлеглих, тому що е, вона знає, що діти, то діти, діти, вона вже над дітьми попрацювала, батьки, і вони вже виросли, вже якісь є певні риси характеру, вже вона бачить, як ми спілкуємося з людьми, і тим самим їй це все подобається. А коли і вже думає, що на, до нас вже так не можна приділяти час, як до підлеглих. Ну, в мене сестра і батько працюють у поліклініці під керівництвом, ну, під керівництвом мами, то трішки важкувато тати, тому що тато, як то говориться, мужчина, він має е, бути поводирем, він має бути керівником сім'ї, а на роботі не виходить, тому треба підкоритися мамі.
Мама однозначно його підтримує, як кожна господиня, да, як жінка, як хороша жінка, вона йде за своїм чоловіком. Однозначно доброта. Доброта, чуйність, лагідність. Да, це те, що має мати жінка.
Тато газдує, тато і мене учить. І мені це город — це не сильно моя стихія, але для тата город — це його третя дитина.
Тому що він приходить в город і він тут відпочиває.
У нас вдома є все, починаючи від города, да, хоч ми кожного року сваримо його, що не потрібно стільки часу приділяти городу, да, але все рівно свою душу, своє тепло він вкладає сюди.
Ці дерева, він кожному деревцеві радується, бо він знає, що це кожне деревце посаджено його руками, кожна віточка оброблена його руками, що він їх обкопує, все робить. З виноградом у нас виноградів десь може десь є сорок п'ять сортів і елітні сорта.
Він ходить, за кожною гілочкою дивляться, кожну гілочку обробляє, прискіплює, обробляє. Він, мабуть, знає кожне дерево, кожну травинку в нашому саду. Він їх дуже любить. Яке би це не було, там хворе дерево чи не хворе, це обов'язково треба за ним дивитися, доглядати, обробляти.
О, город для мене все. Ви знаєте, весною, ранньою весною, коли перші бруньки розпускаються, ага, сьогодні вже такі, завтра ще більше, завтра ще більше. І то ранку встаю в сад, в обід іду з роботи, теж в сад, вечором, в кінці робочого часу, знову в сад. І особливо, коли вже потепліє, то цілими днями в саду. Маю щастя в тому, що спілкуюся по роботі з людьми. Де приходять і садоводи, і колгоспники, і інтелігенція, все. І знаєте, перед тим, щоб вам, щоб ви мали якийсь результат від свого лікування, від своєї роботи, ти маєш війти у довіру пацієнта. І можемо говорити. Знаєте, один приходить напружений, і там його болить, і там його, і там його болить. Другий приходить, він боїться, що що то є обстеження. Ти маєш людину до себе довірити. І отак в процесі спілкування, коли та людина може поспілкуватися і про сад, і про будівництво, і про це, і про третє. Потім обмінний процес. Я маю такий е- сорт винограду. А я кажу, я таке я мав сорт. І от я обмінюємо. І на даний час вже десь в мене більше як тридцять сортів винограду. Звичайно, ми то не повідаємо. Але щастя для мене, коли діточки, сусіди, знайомі, прийдеш дитині, нарвеш повну пазуху винограду або яблука, або слив, і воно то йде чіпляючи. То дійсно то велике задоволення. Ви знаєте, мені кажеться, ті дерева, ті виноградники, вони як діти. Якщо погода, якщо не та, вже не прищепиш, воно не прийметься. Якщо людина йде не з душею до неї, теж, теж не буде результату.
То треба спілкування, то треба ухо, то треба, бачиш, лишній черенок треба обламати, там треба підв'язати, там треба підперти. З тим уход є. І то, якщо людина то не робить, не любить, толку з того не буде. Приходять до мене та і сусіди, і знайомі. А ти маєш часу вільно, бо ти приходиш чотири години додому, до вечора щось можна зробити. Можна зробити. Е, то треба любити.
Главным кредом ушитких членів родини Худанів удосконалюватися у своїй професії або помагати людям. А хіба не се майважна суть прихода кожного челядника на землі? Я дякую Всевишньому, що поміг мені стрітитися з такими високодуховними і порядними людьми, котрі, не шкодуючи себе, трудяться во благо нашої сріберної земли, і най їм у всьому Бог подержить сохташ.